Сушені бджілки до пива. Дивіться, які апетитні, гарні, красиві. Як вони виглядають чудово. Ось. Але дарма, що вони пластикові. А пластикові це тому, що вони використовуються для створення садових гірлянд на сонячних батареях. От такого от типу. Декоративні гірлянди на сонячних батарейках, які дуже класно світяться вночі і додають чудову атмосферу в вечірній час. Гірлянди є на 30, на 50, на 100 лампочок і на 200. Також є у вигляді світильника, от такого от, на 10 лампочок. Висота такого світильника 75 см. Дуже класний і ефектний вигляд має теж на вашому подвір'ї. Тому замовляйте. Посилання на сайт в шапці нашого профілю або в описі під цим відео.